Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Нарешті дочекались інвертора, який їхав півтора місяця з Китаю. Це модель Sumry на 3,8 кВт, 4,2 в піку. Надпотужна річ і коштує досить недорого. Десь близько 11 тисяч гривень получився він мені. Версія з Wi-Fi модулем для контролю віддалено через смартфон. Що хочеться сказати? Це буде відеоогляд невеликий цього інвертору. Сам цей пристрій є частиною модернізації сонячної станції. Розказував, що буде мінятись, що буде робитись. Так як їдуть і акумулятори, і є новий інвертор, було прийнято рішення встановити 4 сонячні панелі додаткові, 4 штучки по 435 Вт. І он ті дві будуть по 400, я не знаю, чи вони будуть йти поряд з цими, чи окремо буде поле на 4 штуки, а ці дві поїдуть на квартиру. Ще приймаємо рішення. Це модель longi LR554, 435 Вт. Характеристики можете бачити ось тут. Зараз дознімаю огляд і піду встановлювати, тому що день проходить, а інвертор простоює. <laughs> Тож поїхали. Розпакуємо, подивимось, що всередині і комплектацію. Тож поїхали. Ой, красота! Ось така штука. В комплекті йде кабель, інструкція, Wi-Fi. Досить таки великий модуль. І найголовніше це оцей малиш. Ось така штука. Я так розумію, вхід повітря буде зверху, а вихід іде знизу. Ось такий він. Ну і характеристики видно, так? Має порт збоку і кнопку увімкнення теж збоку. Також є тепловий зазор для кращого охолодження. Ну що, тут все зрозуміло. Я думаю, варто подивитися, що всередині. І ще раз характеристики, щоб встигли прочитати. Так. Тугенько відкручується, щоб не зірвати різьбу.
Поспішати не треба, бо можна наробити біди. Потім думати, як викрутити. Збоку є два гвинти, які треба викрутити. А, і знизу ще два. Ого. Ось вони. Ну, трошки незручно, що їх чотири. Але, можливо, так надійніше. Все ж таки, моделька не маленька. І надпотужна. Ого. Пішов я за нормальною викруткою. Ну, це ж зовсім інша справа. Побачимо. Так. А тут ми бачимо такі нефігові силові дроти. Ось така штука всередині. Але нічого надзвичайного немає. Зроблено все навіть дуже якісно. Покажу ближче зараз. Ось і все. Все, що ми можемо побачити, не розбираючи повністю інвертор. А і для акумулятора, звісно, клеми тут жесть які здоровенні. Ось і все. Ось такий був огляд. Піду встановлювати та знімати інше відео про модернізацію. Тож ось такий вийшов у нас огляд гібридного інвертора. Модель SP-4200, китайський Sumry. Хочеться сказати, що на вигляд досить така надійна штука. Зараз піду встановлю, підключу, ну і далі вже буде видно. Такий вийшов у нас коротенький відеоогляд. Думаю, комусь буде цікаво, навіть корисно, хто хоче собі замовити. Ну, а далі вже по роботі побачимо, як він буде працювати. Сподіваюсь, нормально все з ним буде. Головна особливість цього інвертора, цієї моделі, що тут поле по панелям можна поставити до 6 кВт. Це надпотужна штука. Ну, сподіваюсь, Воно все так і є, як написано на наклейці. Тобто на майбутнє можна непогано модернізувати свою систему домашню. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були з нами. Сподіваємось, вам це було корисно. Тож підписуйтесь, ставте лайки. І також чекайте нове відео про монтаж даної моделі. Це буде перша частина відео модернізації сонячної станції, на яку, до речі, перед цим був анонс, але чомусь мало хто з вас його дивився. Інша частина вже потім вийде, коли прийдуть акумулятори, допливуть нарешті. Я буду робити збірку, зніму ще одне відео і вже далі буде друга частина, це підключення акумуляторних батарей. Тож, дякую, що були з нами. Підпишіться, поставте лайк. Вам це не складно, а нам приємно. Всього найкращого, щасливо!